Шановні батьки, дякую вам за підтримку, допомогу, розуміння. Дякую за неймовірно чудових дітей. Ви мені доручили найцінніше. Вони дійсно круті. Хай щастить вам. Любі дітки, ви крутезні. Кожний захід був неймовірно, надзвичайно, я б сказала, чудовий. Ви могли зробити кожен раз сюрприз. Ці сюрпризи я назавжди запам'ятаю, пам'ятаю, не забуду, як і вас. Ваші щирі очі і усмішки завжди радували мене. Я раділа з вами разом. Мене виростали разом з вами крила, ми літали з вами. Бажаю вам, щоб всі ваші мрії збулися. Успіхів вам, досягнень, звершень. Чекаю всіх в 10 класі. До зустрічі!